Всім привіт! З вами Malenkuu Angel і вибачте, чого так довго не було відео. Відео так довго не було, бо в мене були проблеми з каналом. А тепер в мене їх нема і я можу знімати. І в мене з того World of Tanks появився новий м, ну, конвой, новий режим. Класний. І розвився я до четвертого рівня танка. Починаємо бій. Я вже знаю, що на більших левелах швидше загружається бій. Я попав на любиму карту. Починаємо. Хай ще добре загрузить і то, і то, і сьо. Хай загрузить ще. О, все. Загрузила. Чекаємо до доки час. І в мене пушечка була ось така тонесенька перша, а тепер вона стала більша. Ой, коротше, але грубша хоча б. Ні, о! От це то я називаю. Норбата. Що ти тут робиш? Блін, я залетів. Совєтський танк. У мене вже. Ой, мені ще треба Т шістдесят сім. Я мені більше нічого не треба. Це П Т САУ, яка крутиться, як прості танки, да, може покрутити башню повністю. Е, М два Light. Що це? М два. Це не М два Light. А, Стаффорд. Та, е, ти не офігів? Що у мене? А, тут той. А, блін. А, мене зразу вбили. Тим більше арта. Так не чесно, зразу арта вбиває. Ой, не ця арта. Якщо ви не хочете, добре, цю арту надоїмо. Ви свої арти, а я свої. У мене ця найлюбиміша. Я нею все ролю.
Будете знати, як мене чіпати. Я в цій карті.